Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ліниві картопляні зрази. Для цього, звісно, потрібна картопля. Її спочатку відварюємо і додаємо до фаршу. А також додаємо сметану, вбиваємо яйце, всипаємо дрібно порізану цибулю, а також видавлюємо часник. Солимо та перчимо. Все ретельно перемішуємо. З готової маси формуємо котлети і викачуємо їх у паніровочних сухарях. Смажимо наші котлети на змащеній олією пательні до готовності. Всі зрази викладаємо назад у пательню. Додаємо трошки води, накриваємо кришкою і тушкуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!